Холодний листопадовий вечір огорнув київські вулиці промерзлим туманом. Марина притискала до грудей маленький згорток, відчуваючи, як тремтять її замерзлі пальці. В голові паморочилося від виснаження після пологів, але вона змушувала себе йти вперед. Вуличні ліхтарі відкидали тьмяне світло на мокрий асфальт, а рідкі перехожі поспішали сховатися від пронизливого вітру. 19-річна дівчина зупинилася біля високого паркану елітного котеджного містечка на околиці столиці. За ним виднілися розкішні будинки з величезними вікнами, в яких привітно горіло світло. Марина знала, що в одному з них живе успішний бізнесмен Андрій Степанович Корнієнко з дружиною. Вона кілька тижнів спостерігала за цим будинком, вивчала розпорядок його мешканців. Немовля тихенько заворушилося, і Марина притисла його ще міцніше. Сльози котилися по її змарнілому обличчю. «Пробач мені, доню, але так буде краще для тебе», – прошепотіла вона тремтячими губами. Зібравши останні сили, дівчина прослизнула через хвіртку для обслуговуючого персоналу. Серце шалено калатало, коли вона крадькома пробиралася доглянутою територією до парадного входу триповерхового особняка. На мить завмерла, вдивляючись у вікна. Господарі вже, мабуть, готувалися до сну. Марина дістала з кишені конверт, в якому був короткий лист. Тремтячими пальцями поправила теплу ковдру, в якій було загорнуто немовля. Маленька дівчинка мирно спала, не підозрюючи про те, що за мить її життя кардинально зміниться. «Прошу вас, подбайте про мою доньку. Я не маю можливості її виростити, але знаю, що ви зможете дати їй все необхідне. Її звати Софійка, їй лише 3 дні. Документів у неї немає. Благаю, не відмовляйте». Такі слова були написані в листі тремтячим почерком. Поклавши згорток біля дверей так, щоб його було добре видно, Марина востаннє поцілувала рожеву щічку доньки. Потім швидко натиснула кнопку дзвінка і кинулася геть, ховаючись за кущами. Серце розривалося від болю, але вона змусила себе дивитися, як відчиняються важкі двері, і на поріг виходить заспана покоївка. Жінка здивовано завмерла, помітивши немовля. Швидко озирнулася навкруги, потім обережно підняла згорток і занесла в будинок. За мить на ганку з'явилося подружжя Корнієнків, статний чоловік років 40 і його молода дружина. Вони про щось схвильовано розмовляли, роздивляючись дитину. Марина бачила, як господиня дбайливо притисла малечу до грудей, і в її очах з'явилися сльози розчулення. Жінка щось сказала чоловікові, той кивнув і дістав телефон. Більше Марина дивитися не могла. Вона розвернулася і побігла геть, спотикаючись і ледь стримуючи ридання. Наступні дні злилися для неї в суцільний морок відчаю і самотності. Вона знала, що прийняла єдино правильне рішення. У неї не було ні грошей, ні житла, ні роботи. Батьки відмовилися від неї, коли дізналися про вагітність. А батько дитини просто зник, коли вона сказала йому про своє становище.
Корнієнки ж були заможною, але бездітною парою. Марина часто бачила, як вони гуляють у парку, тримаючись за руки. Помічала сум в очах господині, коли та дивилася на чужих дітей. Вона знала, що ці люди зможуть дати її доньці все, про що та тільки мріятиме. Минали дні, тижні, місяці. Марина намагалася почати нове життя, влаштувалася працювати офіціанткою, знімала маленьку кімнату на околиці міста, але думки про доньку не полишали її ні на мить. Щовечора вона дивилася на єдине фото новонародженої Софійки і плакала, згадуючи її тепленьке тільце, запах молока і ніжну шкіру. Іноді вона приїжджала до котеджного містечка і здалеку спостерігала за будинком Корнієнків, бачила, як росте її донечка, спочатку в колясці, потім за руку з новими батьками. Дівчинка була щаслива, доглянута, гарно вдягнена. Це приносило і радість, і нестерпний біль. Життя поступово налагоджувалося. Марина вступила на заочне відділення університету, знайшла кращу роботу. Але серце її назавжди залишилося розбитим. Вона розуміла, що ніколи не зможе повернути те, що втратила тієї холодної листопадової ночі. Роки минали, наче сторінки календаря на вітрі. Софія росла розумною і талановитою дівчинкою. Змалку вона виявляла неабиякі здібності до музики та малювання. Андрій Степанович і його дружина Олена не шкодували грошей на репетиторів, гуртки та приватні уроки. Їхня донька навчалася у престижній гімназії, займалася балетом і грала на фортепіано. В будинку Корнієнків завжди панувала атмосфера любові та взаєморозуміння. Олена повністю присвятила себе вихованню доньки, а чоловік забезпечував сім'ю всім необхідним. Дівчинка росла в теплі та достатку, оточена турботою і ласкою. Проте іноді, дивлячись на своє відображення у дзеркалі, Софія помічала, що зовсім не схожа на батьків. Одного разу, коли їй виповнилося 12, вона випадково підслухала розмову батьків. Вони обговорювали, чи варто розповісти доньці правду про її походження. Цей момент назавжди змінив життя дівчинки. Спочатку вона не могла повірити, що її знайшли на порозі будинку морозного осіннього вечора. Кілька днів Софія ходила сама не своя, уникала спілкування з батьками. Але потім відбулася відверта розмова. Олена, обіймаючи доньку, розповіла, як вони з чоловіком мріяли про дитину, але не могли мати власних дітей. Як побачили в появі маленької Софійки знак долі, як полюбили її з першої миті. Дівчинка зрозуміла, що для неї нічого не змінилося. Ці люди були і залишаються її справжніми батьками, незважаючи на відсутність кровних зв'язків.
Тим часом Марина теж не стояла на місці. Закінчивши університет, вона влаштувалася працювати в успішну компанію. Поступово піднімалася кар'єрними сходами, змогла придбати невелику квартиру в кредит. Але особисте життя не складалося. Вона так і не змогла створити нову сім'ю. Кожні стосунки закінчувалися, щойно чоловіки дізнавалися про її минуле. Єдиною розрадою для жінки була робота. Вона з головою поринала в проекти, затримувалася допізна в офісі, брала додаткові завдання. Колеги вважали її трудоголіком, не розуміючи, що така самовіддача – лише спосіб втекти від болючих думок і спогадів. Кожного року в день народження Софії Марина купувала торт і святкувала на самоті. Дивилася старі фотографії, згадувала ті 3 дні, коли донька була поруч. Часом вона дозволяла собі помріяти про зустріч, але розуміла, що це неможливо. Вона не мала права втручатися в життя дівчинки, руйнувати її щастя. Софія тим часом перетворювалася на справжню красуню. У 16 років вона вже брала участь у показах молодих дизайнерів, знімалася для глянцевих журналів. Струнка, граційна, з великими карими очима і довгим темним волоссям, дівчина привертала загальну увагу. Але при цьому залишалася скромною і працьовитою, вчилася на відмінно і мріяла про медичний університет. Андрій Степанович пишався донькою. Він бачив у ній не тільки красиву дівчину, але й розумну особистість з чіткими життєвими цілями. Разом вони обговорювали її майбутнє, планували вступ до університету. Чоловік був готовий підтримати будь-який вибір Софії, головне, щоб вона була щаслива. Олена іноді тривожилася, помічаючи, як донька намагається знайти свою біологічну матір. Софія потай переглядала старі газети, розпитувала сусідів, які жили тут 20 років тому. Але пошуки не давали результатів. Марина добре подбала про те, щоб її неможливо було знайти. Життя текло своїм звичним руслом. Софія закінчувала школу, готувалася до випускних іспитів. Марина продовжувала працювати, намагаючись не думати про те, що її доньці скоро виповниться 20. Ніхто з них не підозрював, що доля вже готує їм несподівану зустріч, яка змінить усе. Весна того року видалася особливо гарною. Київ потопав у цвіті каштанів і бузку. Софія часто гуляла в ботанічному саду, насолоджуючись красою природи і роблячи замальовки для свого альбому. Саме там, серед квітучих дерев і яскравих клумб, мали перетнутися шляхи матері і доньки, розділені довгими роками розлуки. Того травневого дня Марина проводила важливу бізнес-зустріч у кав'ярні ботанічного саду. Вона працювала над великим проектом з організації благодійного фестивалю сучасного мистецтва. Обговорюючи деталі з партнерами, жінка раптом помітила молоду дівчину, яка сиділа неподалік за столиком і щось замальовувала в альбомі. Серце Марини пропустило удар. Дівчина була неймовірно схожа на неї саму в молодості. Ті ж карі очі, той самий вигин брів, така ж граційна постава.
Невже це ні, не може бути, промайнуло в голові. Вона намагалася зосередитися на розмові, але погляд раз у раз повертався до незнайомки. Софія ж, захоплена малюванням, не помічала нічого навкруги. Вона працювала над ескізом для випускного альбому, малювала квітучий бузок і старовинну альтанку. Раптом її олівець зламався. Дівчина озирнулася в пошуках офіціанта, щоб попросити серветку, і зустрілася поглядом з Мариною. Мить розтягнулася в вічність. Обидві завмерли, відчуваючи незрозумілий внутрішній зв'язок. Марина першою відвела погляд. Серце шалено калатало, в скронях стукало. Вона швидко попрощалася з партнерами і поспішила піти, ледве стримуючи сльози. Але доля вже розпочала свою гру. Наступного дня Марину запросили виступити з лекцією про сучасне мистецтво в гімназії, де навчалася Софія. Побачивши дівчину серед учнів, жінка ледь не знепритомніла. Тепер сумнівів не залишалося. Це була її донька. Софія теж впізнала вчорашню незнайомку. Під час лекції вона не могла відвести від неї очей, відчуваючи дивне хвилювання. Щось у цій жінці здавалося неймовірно близьким і рідним. Після занять дівчина підійшла до Марини, щоб поставити кілька запитань про мистецтво. Розмова затягнулася. Вони говорили про живопис, музику, життя. Марина дивилася на доньку і не могла надивитися. Кожен жест, кожна інтонація відгукувалася болем у її серці. Софія ж відчувала незрозумілий потяг до цієї жінки, їй хотілося говорити з нею годинами. Вони почали зустрічатися, спочатку ніби випадково, потім вже навмисно. Марина допомагала Софії готуватися до вступних іспитів, давала поради щодо портфоліо для художньої школи. Дівчина ділилася своїми мріями, страхами, сподіваннями. Між ними виникла дивовижна духовна близькість. Олена помітила ці зміни в доньці. Софія часто згадувала нову знайому, розповідала про їхні розмови. Материнське серце відчувало тривогу. Надто вже схожими були ці дві жінки, надто багато спільного між ними було. Але вона мовчала, боячись втратити довіру доньки. Андрій Степанович теж спостерігав за ситуацією. Якось він випадково зустрів Марину біля гімназії і одразу впізнав її, хоч минуло 20 років. Чоловік довго вагався, чи варто втручатися, але врешті вирішив поговорити з дружиною. Розмова вийшла важкою. Олена плакала, боячись, що Софія дізнається правду і відвернеться від них. Андрій заспокоював дружину, запевняючи, що їхня донька достатньо мудра, щоб зрозуміти і прийняти ситуацію правильно. Марина теж переживала внутрішню боротьбу. Кожна зустріч із Софією приносила і радість, і біль. Вона бачила, якою прекрасною людиною виросла її донька, і розуміла, що не має права зруйнувати її життя раптовим зізнанням.
Але й продовжувати брехати ставало все важче. Софія відчувала, що відбувається щось важливе. Вона помічала дивну поведінку батьків, незрозумілу напругу під час розмов про Марину. А ще ця разюча схожість, яку помічали всі навколо. В голові дівчини почали складатися здогадки, від яких перехоплювало подих. Розв'язка наближалася невідворотно, як весняна гроза. Всі учасники цієї історії розуміли, що правда от-от відкриється. Залишалося лише питання, хто першим знайде в собі сили сказати те, що мало бути сказано. Розв'язка настала несподівано. Одного вечора Софія, розбираючи старі речі на горищі батьківського будинку, знайшла пожовтілий конверт. У ньому був той самий лист, який Марина залишила 20 років тому. Дівчина одразу впізнала почерк, такий самий, яким були написані замітки в блокноті Марини, який та якось забула в кав'ярні. Софія сиділа на старій скрині, тремтячими руками перечитуючи короткі рядки. Все склалося: і разюча схожість, і дивне відчуття спорідненості, і незрозуміла тривога батьків. Вона просиділа на горищі до пізньої ночі, намагаючись осмислити відкриття. Наступного ранку відбулася розмова з батьками. Софія показала їм знайдений лист. Олена розплакалася, Андрій Степанович мовчки дивився у вікно. А потім вони розповіли доньці все: про ту листопадову ніч, про своє рішення виховати знайдену дитину, про роки щастя і любові. "Ви мої справжні батьки", – сказала тоді Софія, обіймаючи Олену і Андрія. "Але я повинна поговорити з нею, повинна зрозуміти". Батьки не заперечували. Вони знали, що цей момент настане рано чи пізно. Марина саме працювала над організацією виставки в галереї, коли отримала повідомлення від Софії з проханням про зустріч. Щось у тоні цього повідомлення підказало їй: дівчина все знає. Вони домовилися зустрітися в тому самому ботанічному саду, де доля звела їх кілька місяців тому. Розмова вийшла важкою. Софія принесла той самий лист, поклала його на стіл між ними. Марина довго мовчала, дивлячись на пожовтілий папір, потім почала говорити. Вона розповіла все: про свою юність, про відчай і самотність, про неможливість забезпечити дитині гідне життя, про роки каяття і туги. "Я не прошу пробачення", – сказала Марина, ледве стримуючи сльози. "Я знаю, що не маю на це права. Але я хочу, щоб ти знала, не було жодного дня, коли б я не думала про тебе, не молилася за твоє щастя". Софія слухала мовчки, міцно стискаючи в руках горнятко з давно охололою кавою. В її голові роїлися тисячі питань, але найголовніше вона вже знала. Ця жінка, її біологічна мати, зробила найважчий і найправильніший вибір у своєму житті.
«Я не знаю, чи зможу колись назвати тебе мамою», – нарешті промовила Софія, «але я хочу, щоб ти була частиною мого життя, якщо ти цього хочеш». Марина лише кивнула, не в змозі вимовити ані слова. Наступні тижні були сповнені непростих розмов і сильних емоцій. Олена спочатку ревнувала, боялася втратити доньку, але Софія щоразу повторювала, що ніхто ніколи не замінить її справжніх батьків. Поступово напруга спала, і всі почали вчитися жити в нових обставинах. Марина не намагалася зайняти місце матері. Вона стала для Софії старшою подругою, наставницею, людиною, з якою можна поділитися тим, чого не скажеш батькам. Вони разом відвідували виставки, обговорювали мистецтво, говорили про життя. Андрій Степанович спостерігав за цим зближенням з розумінням і навіть вдячністю. Він бачив, як важливо для Софії знайти своє коріння, розуміти, звідки вона походить. А ще він бачив, якою щасливою стала його донька, коли нарешті склала всі частини пазлу свого життя. Минав час, і поступово всі знайшли своє місце в цій незвичайній історії. Софія готувалася до вступу в медичний університет, мріючи стати дитячим лікарем. Марина занурилася в організацію благодійних проєктів, допомагаючи дітям з кризових сімей. Олена і Андрій продовжували огортати доньку любов'ю і турботою. Літо промайнуло як один день. Софія успішно склала вступні іспити і стала студенткою медичного університету. На святкування вступу зібралася вся родина – і Корнієнки, і Марина. Це був перший раз, коли вони всі разом сиділи за одним столом. Спочатку відчувалась певна напруженість, але щира радість Софії розтопила лід. Навчання в університеті виявилося складним, але захопливим. Дівчина з головою поринула в вивчення медицини, проводячи довгі години над підручниками та в анатомічному театрі. Марина допомагала їй готуватися до іспитів. Виявилося, що в молодості вона теж мріяла стати лікарем, але життя склалося інакше. Олена поступово звикла до присутності Марини в їхньому житті. Вони навіть почали іноді разом готувати недільні обіди, коли Софія приїжджала додому з гуртожитку. Між жінками виникло щось схоже на дружбу, заснована на спільній любові до дівчини, яка об'єднала їхні долі. На першому курсі у Софії з'явився хлопець Максим, студент з паралельного потоку. Високий, серйозний юнак з добрими очима одразу сподобався обом її матерям. Він часто приходив у гості до Корнієнків, допомагав Андрію Степановичу з ремонтом автомобіля, обговорював з Оленою новинки літератури. Марина теж знайшла своє особисте щастя. На одній з благодійних виставок вона познайомилася з відомим художником Василем Дмитровичем. Між ними спалахнуло почуття, і невдовзі вони почали жити разом. Василь з розумінням поставився до складної історії Марини і швидко знайшов спільну мову з Софією.
Життя поступово налагоджувалося, набуваючи нових барв і відтінків. Софія успішно закінчила перший курс, влітку проходила практику в дитячій лікарні. Вона остаточно впевнилася у правильності свого вибору. Робота з маленькими пацієнтами приносила їй справжнє задоволення. Одного вечора, сидячи на балконі квартири Марини і спостерігаючи за заходом сонця над Києвом, Софія несподівано сказала: «Знаєш, я рада, що все склалося саме так. У мене тепер дві мами, і кожна подарувала мені щось особливе. Одна – життя і свою любов до мистецтва, інша – дитинство, сповнене турботи і ласки». Марина не стримала сліз. Всі ці роки вона носила в собі тягар провини, але слова доньки нарешті принесли їй прощення і спокій. Вона обійняла Софію, вдихаючи знайомий з дитинства запах її волосся, і подумки подякувала долі за цей подарунок. Наближався 21-й день народження Софії. Вперше за всі ці роки його планували святкувати разом, обидві родини, друзі, Максим. Олена і Марина разом готували свято, радилися щодо меню і подарунків. Андрій Степанович жартував, що тепер у нього є дві дружини, які постійно сперечаються про те, який спекти торт. Життя продовжувало підкидати свої сюрпризи. Максим освідчився Софії прямо під час святкування дня народження, ставши на коліно перед усіма гостями. Дівчина, звичайно, погодилася, і тепер обидві родини готувалися до весілля. Марина часто думала про те, як дивно все склалося. 20 років тому, залишаючи доньку біля чужих дверей, вона й уявити не могла, що колись вони знову будуть разом, що зможуть побудувати такі теплі, довірливі стосунки, що її страшна таємниця перетвориться на історію з щасливим кінцем. Олена теж багато розмірковувала про химерні повороти долі. Спочатку вона боялася втратити доньку, але натомість отримала ще одного члена родини. Тепер вони з Мариною часто разом піклувалися про Софію, доповнюючи одна одну. А Софія, вона просто жила, любила, вчилася, мріяла. У неї було все, про що тільки можна мріяти: любляча родина, вірний коханий, улюблена справа. І десь глибоко в душі вона розуміла, що саме той давній вчинок Марини, яким би важким він не був, привів її до цього щастя. Весілля Софії та Максима призначили на початок травня, коли Київ потопав у цвіті каштанів. Підготовка йшла повним ходом. Олена займалася організацією банкету, Марина відповідала за оформлення зали та фотосесію, а Андрій Степанович вирішував фінансові питання.
Наречена сяяла від щастя. Вона вибрала просту, але елегантну сукню, яка підкреслювала її природну красу. На примірку пішли обидві мами, і обидві не змогли стримати сліз, побачивши Софію у весільному вбранні. Цей момент ще більше зблизив їх, перетворивши колишніх суперниць на справжніх подруг. Максим теж готувався до весілля з усією відповідальністю. Він уже закінчував інтернатуру в престижній клініці і отримав пропозицію залишитися там працювати. Молоді планували після весілля жити окремо. Андрій Степанович допоміг їм з першим внеском за квартиру в новобудові. За тиждень до весілля стався несподіваний поворот. До Марини приїхала її мати, Софіїна бабуся. Старенька дізналася про онуку випадково від спільних знайомих і відразу приїхала з Полтави. Зустріч вийшла емоційною. Бабуся обіймала Софію, плакала і просила вибачення за те, що колись відвернулася від вагітної доньки. Це примирення стало останнім шматочком мозаїки в історії двох родин. Тепер, коли всі старі образи були забуті, ніщо не затьмарювало радості майбутнього свята. Софія раділа, що на її весіллі будуть присутні всі близькі люди. День весілля видався по-справжньому казковим. Вранішній дощик вмив місто, і повітря наповнилося свіжістю та ароматом квітучих дерев. Церемонія відбувалася в старовинній церкві на Подолі. Коли молодята обмінювалися обручками, сонячний промінь пробився крізь вітражне вікно, створюючи навколо них німб. На банкеті панувала атмосфера справжнього родинного свята. Марина і Олена сиділи поруч, разом піклуючись про гостей і спостерігаючи за щасливими молодятами. Андрій Степанович виголосив зворушливий тост, в якому подякував долі за те, що вона подарувала йому таку прекрасну доньку і тепер ще й чудового зятя. Після весілля молоді поїхали у весільну подорож до Італії, подарунок від обох родин. А коли повернулися, почали облаштовувати свою нову квартиру. Софія вже була на останньому курсі університету і паралельно проходила практику в дитячій лікарні. Максим робив успішну кар'єру в приватній клініці. Через рік після весілля Софія повідомила радісну новину. Вона чекає дитину. Ця звістка викликала справжній ажіотаж в обох родинах. Олена і Марина навперебій давали поради щодо харчування та режиму дня, разом ходили по магазинах, вибираючи речі для майбутнього малюка. Вагітність проходила легко. Софія продовжувала працювати в лікарні, тільки перейшла з відділення інтенсивної терапії на більш спокійну роботу в поліклініці. Максим оточив дружину турботою і увагою, намагаючись передбачити кожне її бажання. Коли настав час пологів, у пологовому будинку зібралася вся родина. Марина й Олена по черзі чергували під дверима, підтримуючи Максима, який нервово міряв кроками коридор. Андрій Степанович привіз із заміського будинку величезний букет троянд, вирощених власноруч.
Народження маленької Марії стало новим етапом у житті обох родин. Дівчинка успадкувала карі очі Софії і русяве волосся Максима, а ще відкриту посмішку, яка так нагадувала усмішку її бабусі Марини. Маленька Марія росла оточена любов'ю чотирьох бабусь і двох дідусів. Кожен намагався привнести щось особливе в її виховання. Олена читала їй казки, Марина вчила малювати, бабуся з Полтави передавала народні традиції, а мама Максима займалася музичним розвитком дівчинки. Софія успішно поєднувала материнство з професійною діяльністю. Вона стала завідувачкою педіатричного відділення в престижній приватній клініці, де працював і Максим. Разом вони створили програму допомоги дітям з малозабезпечених сімей, надаючи їм безкоштовну медичну допомогу. Марина відкрила власну галерею сучасного мистецтва, де регулярно проводила благодійні аукціони на підтримку дитячих будинків. Частину виручених коштів вона направляла на допомогу молодим матерям, які опинилися в складній життєвій ситуації. Вона хотіла, щоб інші жінки не проходили через те, що довелося пережити їй. Андрій Степанович поступово відійшов від активного управління бізнесом, передавши справи молодшим партнерам. Тепер він більше часу проводив з онукою, навчаючи її премудростям садівництва у своєму заміському будинку. Маленька Марія обожнювала ці уроки, особливо коли дідусь дозволяв їй самостійно поливати квіти. Олена захопилася написанням дитячих книжок, її перша казка, присвячена онучці, несподівано стала бестселером. В ній розповідалося про дівчинку, яка шукала свою зірку на небі і, зрештою, знайшла цілу галактику люблячих сердець. Багато хто впізнавав у цій історії відголоски реального життя їхньої родини. Життя текло своїм руслом, сповнене щоденних радощів і турбот. Кожної неділі вся велика родина збиралася за обіднім столом у будинку Корнієнків. Ці зустрічі стали священною традицією, яку ніхто не наважувався порушувати. За столом обговорювали новини, ділилися планами, разом вирішували проблеми. Коли Марії виповнилося 5 років, Софія завагітніла вдруге. Цього разу народився хлопчик, якого назвали Андрієм на честь дідуся. Маленький Андрійко став улюбленцем усієї родини, особливо сестрички, яка взяла на себе роль його захисниці і наставниці. Марина часто дивилася на своїх онуків і думала про те, як дивовижно все склалося. Той відчайдушний крок, який вона зробила 20 років тому, здавався тепер початком довгого шляху, який привів їх усіх до цього щастя. Вона навчилася пробачати собі, зрозумівши, що іноді найважчі рішення виявляються найправильнішими. Софія теж часто розмірковувала про химерні повороти долі. Вона була вдячна обом своїм матерям, тій, що подарувала їй життя, і тій, що це життя наповнила любов'ю та турботою.
Тепер, ставши матір'ю сама, вона ще глибше розуміла, яку силу духу треба було мати Марині, щоб відмовитися від власної дитини заради її щастя. Одного вечора, коли діти вже спали, а вся родина сиділа на терасі заміського будинку, спостерігаючи за зорями, Марія раптом запитала: «Мамо, а правда, що у кожної людини на небі є своя зірка?» Софія подивилася на Марину, потім на Олену і відповіла: «Правда, сонечко. А ще правда те, що іноді ці зірки збираються в сузір'я, як наша родина». Ця історія стала прикладом того, як любов може подолати будь-які перешкоди, як прощення здатне зцілити найглибші рани і як часом найтемніша ніч може привести до найяскравішого світанку. Вона нагадує нам, що справжня родина – це не просто кровні зв'язки, а глибока духовна єдність, заснована на взаємній любові, розумінні та прийнятті. І хоча життя продовжувало підкидати нові виклики та випробування, ця родина завжди залишалася міцною і єдиною, бо кожен її член знав: немає нічого сильнішого за любов, яка здатна подолати час, відстань і будь-які перешкоди. А маленька Марія росла, успадкувавши найкращі риси всіх своїх рідних, і була живим втіленням цієї великої любові.